Доброго дня всім, хто мене дивиться. Щиро вітаю вас з Новим роком та новорічними святами. Сподіваюсь, цей рік нарешті принесе мир в нашу країну, і ми будемо жити в мирі без всіх страждань, які тягне за собою війна. Але ми продовжуємо рухатися в своєму руслі, тобто в руслі вивчення природи, так як це стосується безпосередньо нашої діяльності. І сьогодні ми поговоримо на одну дуже цікаву тему. В основі цієї теми один із самих складніших процесів, який до кінця навіть сьогодні повністю не вивчений. Як ви вже могли зрозуміти, це процес фотосинтез. Фотосинтез – це двигун життя на нашій планеті. Саме фотосинтетична активність перших фотосинтезуючих бактерій, а далі і рослин, дала змогу наситити атмосферу киснем, і це створило умови для формування різних видів, тобто різних видів форм життя, і нашого виду в тому числі. Тобто без фотосинтезуючих рослин і бактерій життя в тому прояві, в якому ми його знаємо, на планеті, можливо, не існувало би. Можливо, існувало би в якомусь іншому, але точно не таке, як ми зараз бачимо. Тобто все, що ми бачимо навколо себе, це завдяки рослинам і бактеріям, і ось цьому процесу, який називається фотосинтез. Що лежить в основі фотосинтезу? В першу чергу це перехід енергії сонця в енергію хімічних зв'язків. І на виході ми отримуємо цукри. Що таке цукри? Цукри – це енергія. Це джерело енергії для проходження різних хімічних перетворень. І воно потрібно абсолютно всім. Цукри потрібні нам для життєдіяльності нашого організму, рослинам, відповідно, тим самим бактеріям, грибам, іншим тваринам, рослинам і комахам також. Тобто це ресурс, який необхідний для проходження хімічних реакцій. Для чого рослині потрібні цукри? По-перше, їй потрібно на власні потреби організму для того, щоб проходили хімічні реакції. По-друге, для взаємозв'язку з іншою біотою, тому що, як ми постійно згадували в попередніх відео, рослина сама по собі не функціонує. Вона завжди працює в симбіозі із бактеріями, грибами і іншими організмами і хоче від них отримати ресурси. Це можуть бути елементи живлення, які для неї недоступні, а їм доступні, але взамін вона повинна віддати щось їм. Відповідно, ось цим замінником, тобто ресурсом обміну, і виступає цукор, який вона синтезує за рахунок своєї здатності до фотосинтезу. І це дуже плідна співпраця, без якої не може проходити практично ні один процес. Ми вже говорили з вами про те, що в нашому організмі багато бактерій і без них організм у нас не буде функціонувати. Так само рослини функціонують з бактеріями в ґрунті, навіть в їх організмах є велика кількість різних бактерій і інших організмів, які завжди функціонують, і якщо порушується баланс, функціонування приходить до меншої активності. Відповідно, виходимо до того, що фотосинтез – це двигун життя за рахунок того, що внаслідок цього процесу утворюється енергія. Коли рослина синтезує цукри, вона обмінюється ними з ґрунтовою біотою і отримує ті ресурси, які, наприклад, їй необхідні, будь то елементи живлення макро, мікро чи мезоелементи, чи деякі органічні сполуки, які вона також в певній кількості може поглинати.
Фотосинтез. Ми знаємо цю формулу, яка знайома всім уже дуже давно, ще з уроків біології в школі. 6СО2 плюс 6О2O під дією світла в ході довгого і складного ланцюга реакцій перетворюється на одну молекулу глюкози. Це 6О12О6 плюс 6 молекул кисню, який вивільняється в атмосферу. Це просте графічне зображення одного із найскладніших процесів на планеті Земля. В основі, що потрібно саме базове для проходження фотосинтезу? Це, відповідно, світло, сонячна радіація, це вуглець, який отримується з вуглекислого газу, і це вода, яка виступає джерелом кисню, джерелом водню, але в основному функція води – це більше транспортна функція. Вода – це переносник. Почнемо ми по порядку, як завжди. Світло отримується від сонця, тобто це сонячна радіація. Інтенсивність радіаційного навантаження зонально змінюється, тобто, і вона виражається сталістю. Для кожного регіону є певна кількість енергії, яка припадає на одиницю площі. Якщо брати на територію України, відповідно, з рухом на південь радіаційне навантаження збільшується, з рухом на північ радіаційне навантаження зменшується. Тому, в принципі, це сталий показник для кожного регіону свій індивідуальний. Але рельєф може впливати на радіаційне навантаження в полі. Якщо, наприклад, в якомусь регіоні поле нахилено на південь, відповідно, воно за рахунок цього нахилу отримує більше радіаційне навантаження, тому що пучки світла, які потрапляють на нього, вони скупчуються на меншій площі. І, відповідно, навпаки, якщо поле під північним нахилом, воно знаходиться під не таким же кутом до сонця, відповідно, всі ці пучки променів, вони розсіюються, і загальна кількість енергії, яка припадає на одиницю площі, є меншою. І тому там, де рельєф дуже перепадистий, тоді, відповідно, ми отримуємо ситуацію, що за рахунок градусів нахилу поле може бути зонально або на півдні, або на півночі, або на сході, в залежності від орієнтації поля. Це що стосується радіаційного навантаження. Тепер переходимо до спектрального складу. Як відомо, для фотосинтезу необхідні промені видимого спектру з довжиною хвилі від 380 до 750 нанометрів. Але для самого активного фотосинтетичного пігменту, тобто для хлорофілу, найбільш корисними і ефективними є червоні промені і сині промені. Це для більшості польових культур, які ми звикли вирощувати на наших полях. Інші пігменти, наприклад, каротиноїди чи антоціани, вони можуть поглинати пігменти з іншою довжиною хвилі, але вони на фотосинтез вже в більшій степені впливають не напряму, а опосередковано. Вони можуть цю енергію передавати для протікання фотосинтезу або можуть її передавати для розігріву рослинного організму, як, наприклад, це відбувається з озимими культурами в осінній період, коли вже активність хлорофілу трохи меншає, і за рахунок поглинання світла антоціанами вони передають і підвищують температуру листків для того, щоб вберегти культуру від замерзання. Як ми можемо впливати на радіаційне навантаження?
На радіаційне навантаження культури ми можемо впливати наступним чином. Перше, це, звісно, орієнтація поля. Знаючи потребу культури в сонячній радіації і знаючи радіаційне навантаження поля, ми можемо розуміти, яку культуру на якому полі краще висівати. Наступний метод – це, звісно, напрямок посіву. Як уже говорили, просапні культури висіваються з півдня на північ для того, щоб рядки провітрювалися, для того, щоб рослини створювали свій мікроклімат. Але з точки зору балансування радіаційного навантаження це також важливий пункт, тому що при висіві з півдня на північ, коли сонце в зеніті, кожна рослина в рядку знаходиться одна за іншою. І тоді, відповідно, від своєї потреби вона може або ховати листи в рядок, або навпаки його викладати в міжряддя, отримуючи більшу кількість фотосинтетично активної радіації. З культурами суцільного висіву навпаки, але також це грає велику роль, тому що там рядок затіняє свій рядок. Якщо висіяти, наприклад, пшеницю, це був в мене такий досвід, якщо висіяти пшеницю з півдня на північ, то тоді в спеку літневу вона завжди ховає листки в рядок для того, щоб їх затінити, і всі листки в неї списовидні. Відповідно, тоді це перенавантаження сонячною радіацією, тоді фотосинтез активно може протікати тільки в достатку інших факторів, вуглеця і води, але в таких випадках, як зазвичай, вода є лімітуючим фактором. Відповідно, фотосинтез активно тоді не протікає, так як рослина знаходиться в стані температурного стресу. Це такий момент із практики, тому такі культури краще висівати під іншим напрямком, не північ-південь, а, наприклад, захід-схід, але від кожного поля конфігурація буде змінюватися індивідуально. Але, вибачте від теми, це наступний метод – напрямок посіву. І ще один метод – це густота посіву. Коли, знаючи радіаційне навантаження поля, ми можемо приблизно густотою балансувати кількість енергії, яка буде отримана рослинами. Але це вже не прямий метод, а посередкований по причині того, що при врахуванні густоти, коли вона визначається, враховується велика кількість факторів, про які ми вже з вами говорили, і там на радіаційне навантаження далеко не самий основний. Тому грати на радіаційному навантаженні за рахунок густоти можна лише в деяких випадках, але брати за основу постійного регулювання цей метод не можна. Це що стосується сонячної радіації. Тепер переходимо до самого цінного і самого цікавого – це вуглець. Як ми вже знаємо, вуглець лежить в основі органічних молекул. Все, що живе, все на основі зв'язків вуглеця з іншими елементами. Відповідно, для формування рослинного організму і для проходження всіх реакцій вуглець дуже потрібен. Про це ми багато разів говорили в попередніх матеріалах і про кореневу систему, і про сівозміну, і конкретно про вибрані культури: ріпак, соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь. Про це все я згадував. Посилання на деякі відео, які стосуються цієї тематики, звісно, я залишу в посиланні під відео.
Для фотосинтезу вуглець дуже необхідний. Це обов'язковий елемент, на якому фотосинтез, можна сказати, базується. В повітрі вміст вуглеця дуже малий, всього лише 0,03 долі 1%. І цей вуглець, який міститься в вуглекислому газі чи вуглекислоті в повітрі, він на 90% має ґрунтове походження. Тобто ми розуміємо, що вуглець для фотосинтезу в повітрі дуже необхідний. Це правда, але не вся. Вуглець в ґрунті і в ґрунтовому повітрі найбільш необхідний для нормального перебігу фотосинтезу. Як вуглець в ґрунті утворюється? Від проходження процесів метаболізму аеробних організмів, які проживають в ньому. Відповідно, чим більша активність ґрунтової біоти аеробної групи, тим відповідно більша кількість вуглецю виділяється від розкладу органічної речовини, і тим більша кількість цього вуглецю доступна для проходження фотосинтезу і інших хімічних реакцій синтезу, які проходять в рослинному організмі. Відповідно, розширюючи аеробну зону, ми розширюємо можливості рослини до співпраці з організмами аеробної групи, відповідно для отримання більшої кількості ресурсів, і на виході ми отримуємо більший результат. Тепер, судячи з усього, ми можемо вивести таку закономірність, яка стосується нашої теми. Фотосинтез дорівнює вуглець, вуглець дорівнює аероби. Тепер переходимо до аеробів. Якщо дивитися на ґрунт з точки зору місця для життєдіяльності мікроорганізмів, то він чітко розділений на два горизонти. Ну, мається на увазі не чіткою лінією, але взагалі розділяється на два горизонти. Це аеробний горизонт, який знаходиться ближче до поверхні, і анаеробний горизонт. В аеробному проживають бактерії, які киснезалежні, в анаеробному бактерії, які незалежні від кисню. Рослина в першу чергу вступає в симбіоз із організмами аеробної групи, тобто з бактеріями і з грибами, які знаходяться в ось цьому верхньому шарі ґрунту. Між цими різними організмами, аеробами і анаеробами, постійно йде боротьба за життєвий простір. І їхньою головною зброєю в відвоюванні простору це є щільність ґрунту, про що неодноразово також говорилося на каналі, що повітряний баланс ґрунту – це надважливий фактор. Відповідно, чим глибший горизонт проникнення повітря, тим більше комфортних умов і більше простору для розвитку аеробів. На виході за умови наявності всіх необхідних факторів, тобто волога, повітря і органічна речовина, можливості до розширення колоній у аеробів зростають, кількість вуглецевої бази зростає і рослині доступна знову ж таки більша кількість елементів живлення, які вона отримує від них в обмін на цукор, і відповідно їй доступна більша кількість вуглецевої бази для процесів фотосинтезу і синтезу взагалі. Зараз невеличкий відступ про те, як ми впливаємо на щільність ґрунту. На щільність ґрунту ми можемо впливати за рахунок культур, які ми вирощуємо, тому чергування культур за типом і глибиною проникнення і часом її розвитку дуже важливий. Тобто сівозміна – це основа основ. Коли сівозміна збалансована, це створює умови для активності ґрунтової біоти, а виділення ґрунтової біоти, вони структуризують ґрунт, дозволяючи йому сформувати капілярність. Відповідно, ґрунтова біота також дуже важливий структуризуючий елемент ґрунту, який регулює його щільність. На щільність ґрунту можна впливати обробками ґрунту, коли це необхідно, і на щільність ґрунту також в значній мірі впливає вода, коли вона замерзає і розмерзається. Тобто в зимовий період замерзання води, перехід її з рідкого в твердий стан призводить до розширення, від цього повітропроникність ґрунту в значній степені зростає. Це також дуже важливий фактор. Це що стосується щільності ґрунту. Від цього стає ясним те, що наша закономірність, яку ми вивели, вона деяким чином продовжується. Тобто фотосинтез дорівнює вуглець, вуглець дорівнює аероби. Для формування аеробів потрібна щільність ґрунту, тобто повітря, повітряний баланс ґрунті, волога і органічна речовина ґрунту. Всі ці фактори ми можемо регулювати за рахунок сівозміни, яка загорнута в правильну технологію. Розбирати детально тематику розвитку ґрунтової біоти ми зараз не будемо, тому що ця тема вже детальніше була висвітлена на каналі. Для того, щоб не займати час, знову ж таки, я залишу посилання на ті відео в описі під цим роликом, тому, будь ласка, переходьте і знайомтеся з цим матеріалом. На виході, що ми зрозуміли? Для фотосинтезу необхідні ряд факторів, самих основних. Це світло, це вода і це вуглець, який отримується з вуглекислоти або з вуглекислого газу. Це три самих основні. Звісно, там ще є ряд необхідних факторів. Це елементи, які виступають основними складовими частинами різних ферментів, які каталізують реакції, чи, наприклад, різних переносників, тому що велика кількість переносників, наприклад, не можуть функціонувати без фосфору. І також без різних інших елементів. Сюди відноситься калій, сюди відноситься магній, сюди відноситься залізо і безліч інших елементів. Але основні три складові, які виражені в формулі, тобто це вуглець, це вода і це сонячна радіація. Сонячна радіація отримується відповідно в сталій кількості із космосу, і ми можемо лише підлаштовуватися для того, щоб рослині було комфортно з тою чи іншою кількістю радіації розвиватися на тому чи іншому полі того чи іншого регіону. Якщо говорити далі, тобто воду ми отримуємо із атмосфери у вигляді водяної пари, коли відбувається явище конденсації, і рослина поглинає повітря з водяною парою через продихи, і в ґрунті через кореневу систему. Елементи живлення з ґрунту через кореневу систему і вуглець з ґрунту через кореневу систему. І саме це вода, елементи живлення і вуглець, який також виступає само собою елементом живлення, але його можна віднести трошки іншу категорію, воно ефективно отримується за рахунок активності біоти аеробної групи, тобто аеробних бактерій і грибів. Для того, щоб вони були активні, потрібні умови. А ці умови ми можемо регулювати за рахунок сівозміни плюсі з технологією.
Відповідно, всі ці фактори, вони між собою дуже тісно взаємопов'язані. Наприклад, активний фотосинтез призводить до утворення цукрів. Цукри рослина обмінює на елементи живлення, від цього розвивається тільки сильніше. Якщо немає фотосинтезу, або він проходить мало, мало цукрів, мала взаємодія, мало елементів живлення. Виключаючи один фактор із цього циклічного ланцюга, вся система буде руйнуватися або принаймні функціонувати не так активно, як би нам того хотілося. І тому, якщо ми хочемо впливати на активність фотосинтезу, хоча цей процес відбувається в листках, у хлоропластах, ми повинні дбати про те, як почуває себе ґрунтова біота. А про це дбати ми вже обговорили як. Це саме основне, про що я хотів сьогодні сказати. Тема ця дуже обширна, не на одну лекцію і навіть не на один десяток лекцій, але основу, я думаю, я передав. Якщо у вас виникають якісь запитання з цього приводу, будь ласка, задавайте їх в коментарях, а в наступному ролику ми поговоримо про поділ клітин. Дякую вам за увагу, за виділений час. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику.